До такого життя мене точно не готувало. Ось цю гидоту мені потрібно нанести на шкіру голови, щоб потім не з'являлась ось така проблема. Бо ви знаєте, я ще той любитель різних стайлінгових засобів, а ще інколи використовую сухий шампунь. Але то декілька разів на тиждень. Бо з цією водою неможливо й голову помить. Але сьогодні склалися всі пазли, вода в крані є, а ще приїхав новенький скраб для шкіри голови. Звісно, колір в нього дійсно невдалий, але він дійсно працює. Він делікатно очищає шкіру голови від різних залишків стайлінгових засобів. І це дуже важливо, бо саме через це з'являється лущення шкіри голови. Колір, звісно, тут, да, не дуже такий приємний, але ви подивіться, як цей скраб піниться. Навіть шампунь не потрібен. Тому, коли буду використовувати цей скраб, просто буду закривати очі. Бо в результаті я отримала чисту шкіру голови та шикарний об'єм. І це скраб для шкіри голови від Bogenia.